У цьому відео я покажу вам, як додати початкові баланси на платформу. Це можна зробити як у веб-версії, так і в мобільних додатках. У нас є кілька способів це зробити. Перший спосіб введення початкових залишків під час імпорту товарів шляхом копіювання з електронних таблиць. Тобто, даючи назву кожному стовпчику, ми також вказуємо стовпці із залишками в кожному магазині. Наприклад, це магазин номер 1, а це магазин номер 2. І натискаємо кнопку імпорту. Другий спосіб – створити коригування запасів або закупівлю. Наприклад, ми робимо коригування запасів для декількох товарів, і ми вказуємо кількість, яка надійшла в наш магазин. Це і буде початковий залишок. Третій варіант – це просто редагування картки товару. Так ви можете ввести поточні залишки в магазинах і зберегти його. І останній варіант, четвертий, ви можете вводити початкові залишки, скануючи штрих-коди. Отже, у веб-версії ми маємо кнопка зі штрих-кодами. Ви можете запустити пікову функцію і почати сканувати товари тут. Щоразу, коли ви скануєте товар, з'являтиметься список товарів. Ви можете дізнатися більше про цей спосіб у відео про пікову функцію. Це все про введення початкового балансу.